Соковитіших відбивних із курки вже й не придумаєш. Тому зберігайте собі ідею до обіду або вечері. Дуже вам раджу приготувати відбивні саме з курячих стегенець. Я вже купила стегна без шкіри та кісток, але і шкірочку зняти і вирізати кістку зі стегна дуже просто. Але ж ця частина м'яса вийде просто неймовірно соковитою. Кожне стегенце я відбила, додала сіль, суміш спецій до м'яса і міцну гірчицю. Гірчиця ще додатково розм'якчить волокна і буде ще смачніше. Ну і щоб я не готувала, але якщо треба борошно, то це тільки від торгової марки Амбар. І, до речі, саме борошно у відбивних створює тоненьку плівку, яка допомагає утримати сік всередині м'яса, роблячи відбивну більш соковитішою. Тому замаринований шматочок м'яса спочатку в борошно, потім в яйце і на сковорідку. І коли одна сторона вже підсмажилась, перевертаю, викладаю відразу на відбивну помідори та сир. Замість помідорів я ще також готую з ананасами, теж виходить дуже смачно. І вже цю другу сторону смажу на маленькому вогні під кришкою. Готові гарячі відбивні посипаю кропом і можна насолоджуватись до будь-якого гарніру або і без нього, це дуже смачно. Готуйте і смачного вам!